Розглядаючи фото сім'ї, можна сказати, що ця сім'я щаслива, весела, радісна і цій сім'ї притаманний гумор. На цьому тижні ми будемо з вами продовжувати говорити про гумор. Пропоную вам пограти в гру. Розшифруй. Я назву слово, ви повинні дібрати до нього пояснення. Терпляча людина. Це хто такий? Це та, яка вміє терпіти, завзята і наполеглива в справі. Ласкава людина. Це та, яка вміє сказати лагідні, добрі слова. Порядна людина. Нездатна до негідних поганих учинків. Справедлива. Та, яка завжди діє чесно за правилами. Приязний. Це та людина, яка зустрічає з радістю, посміхається, до всіх звертається з посмішкою. Смілива. Це яка людина смілива? Та, яка не боїться заступитися за слабших, прогнати злу тварину, сказати правдиве слово. Допитливий. Той, хто знаходить відповідь на поставлене завдання, на запитання, шукає відповіді, допитується, як правильно вчинити. Наполегливий. Той, хто прикладає зусилля, щоб виконати поставлене перед ним завдання. Тож я вірю, що ви в житті будете терплячими, ласкавими, порядними, справедливими, приязними, сміливими, допитливими, наполегливими. Хай вам щастить! Пропоную вам послухати оповідання. У мене з'явилася сестричка. Ми чекали на появу сестрички. Я запропонував ім'я майбутній сестричці – Катруся. Спочатку було погано, маля багато плакало, мама втомлювалася. Я злився і згадував той час, коли сестрички не було. Якось мама захворіла. Щоб заспокоїти сестричку, я почав її годувати. І відбулося чудо. Маля повернулася до мене і подивилася в мої очі. Я зрозумів, що вона мене любить. З того я часу я завжди граюся з нею і допомагаю мамі. Я ж бо старший. Давайте ми відповімо на питання. Граючись із маленькою сестричкою, старший брат на якийсь час розлучався з друзями, книжками, мультфільмами, іграшками. Як ви гадаєте, чи переймався він через це?
Ні, звичайно, бо він розумів, що Катруся його любить. Хоч вона ще й маленька, не вміє говорити, але її погляд розказав йому все. І братик завжди допомагав мамі, і в них в сім'ї завжди було радісно і весело. А у вас в сім'ї як? Є у вас старші або менші братики і сестрички? А якщо немає, то дідусь і бабуся, або тітка і дядьо. Турбуєтесь ви про них? Як ви проявляєте свою турботу? Чи ви полишаєте якусь гру свою і турбуєтесь про когось, не дбаючи про свої розваги? Я вірю, що ви дуже уважні і турботливі. Нехай вам щастить, щоб у вас все було дуже добре. Пропоную вивчити вірша «Лелека та жабка» Ірини Сонечко. По болоту йде лелека. Глянь, стриба хтось недалеко. Здравствуй, любонько, привіт. Що ти робиш? Їм обід. Поділись зі мною теж. Ква, боюсь, мене ковтнеш. Давайте ще раз повторимо. Лелека та жабка Ірина Сонечко. По болоту йде лелека. Глянь, стриба хтось недалеко. Здравствуй, любонько, привіт. Що ти робиш? Їм обід. Поділись зі мною теж. Ква, боюсь, мене ковтнеш. Цей тиждень ми з вами говорили про гумор, про настрій, про веселий настрій, про вибір, який повинна людина робити. То я вам пропоную сьогодні намалювати або автопортрет свій, як ви, який ви маєте настрій гарний, або портрет друга свого, або портрет своїх близьких, які мають гарний настрій. Пропоную вам виконати таку роботу. Вірю, що у вас все вийде. Вам творчої наснаги і бажання виконати роботу. На все добре, до побачення!